Края.
Так, вітаю, друзі! Ось знімлю вам поле. Це молодий фермер, який в цьому році тільки почав, ну, свою агродіяльність. Ось його пшеничка, як виглядає. Ось дуже гарна. Оце пшеничка, а тут біля пшениці зимуючий горох. Ось такий горох має. Приїхав, ось тут обкашує вокруг поля, там деякі бур'яни там є. Дуже дивиться, дуже пишається своїм полем.
Таких плям.
Ну, горох сіяли сівалкою Ніка і, ну, йому, а пшеницю сіяли ми своїм алігатором з міжряддям тридцять сантиметрів. Так, а які сорта у тебе пшениці?
Це я не знаю.
Не знаєш?
Яка разниця?
Ну, сорти він не знає, брав там у фермерів.
Ти міжряддя покажи лучше.
І зараз зайду, ось показую, ось міжряддя саме цвіте, пшеничка, такий колосок. Ти добрива давав при посіві чи ні? Що давав?
Сульфоамофос.
Сульфоамофос скільки?
сто.
сто кілограм сульфоамофосу і розкидав по розкидачем зимою, що це там, селітру?
Угу.
Скільки? Десь по сто кілограмів?
Менше.
Менше? Ну, кілограмів десь по вісімдесят вийшло йому. Ну і все, захист. Там гербіцидна обробка. І дивіться, пшеничка дуже гарна. Ну да, з краю вона мені в пояс, туди далі трохи в посіві нижче. Ну, але гарно виглядає, ось я вам покажу. Чистенька, бур'яну немає. Ось. Так що, друзі, хто бажає свої паї обробляти самі, ось бачите, взявся.